Час підсумки дня продовжується в ефірі П'ятого каналу. Маємо ще одну тему, пов'язану з попередньою, безумовно. Це те, якими все ж таки може бути наступний склад уряду, яка з тих версій, які постійно оновлюються в інформаційному просторі, є робочою станом на цей момент. А головне, як з'являться в цьому гіпотетичному новому уряді старі і нові обличчя, і чого чекають від цього переформатування реформатори, чи мають вони шанс там опинитися. У зв'язку з цим в нашій студії один з претендентів на місце у новому уряді, принаймні зі слів потенційного голови Кабінету міністрів Володимира Гройсмана і з тих розкладів, які потрапляють в засоби масової інформації. Юлія Ковалів, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі. Доброго вечора, пане Юлію.
Добрий вечір.
Але почнемо наш ефір, напевно, з новини гарячої. Весь вечір ми чекаємо, що ж там вирішать на фракціях, на зустрічі з президентом лідери фракцій. І от є така інформація про результати засідання фракції блоку Петра Порошенка. Якщо прем'єр-міністр Арсеній Яценюк не напише заяву про відставку, фракція БПП вийде із коаліції. Про таке рішення фракції, ухвалене сьогодні ввечері, повідомив депутат Олег Барна. За його словами, на рішення про відставку Яценюка є тиждень. Сергій Лещенко, в свою чергу, каже, що це рішення підтримали не всі, були ті, хто утрималися, і називає серед тих, хто утримався, депутатів Іванну Клімпуш-Цинцадзе, Владислава Голуба, Олега Наваду і Миколу Паламарчука. Ну і також Олег Барна заявив, що за підсумками цього засідання на посаду голови уряду фракція БПП висуває кандидатуру Володимира Гройсмана. Ну, така новина. Я не буду у пана Юлії запитувати коментар з цього приводу, запитаю краще про те, що стосується безпосередньо вас. Той самий Володимир Гройсман назвав вас серед тих, кого хотів би бачити в команді нового уряду, якщо він його очолить. І у зв'язку з цим пряме питання, чи надходили вам такі пропозиції, які посади пропонувалися, тому що тут є варіанти. Хтось каже, Міністерство економічного розвитку і торгівлі очолити. З тих інсайдів, які потрапляють в ЗМІ, розглядається і варіант вугільної промисловості міністерства. Розкажіть детальніше, які розмови велися з вами і як ви на них реагували?
Хочу сказати, що насправді ті прізвища, які були названі Володимиром Борисовичем Гройсманом, в першу чергу свідчать про високу оцінку роботи Міністерства економіки, тому що і моє прізвище було назване, і мого колеги Максима Нефьодова. Відповідно, Ми не є політиками. І ми прийшли в цей уряд робити безпосередні кроки і працювати на розвиток нашої держави. Тому насправді це є в першу чергу, як на мене, висока оцінка команди міністерства всього, що насправді нам дуже приємно. Що стосується пропозицій, то скажу, що будь-яких конкретних пропозицій щодо конкретної посади зі мною таких діалогів не велось. І, як на мене, власне, уже з того півторарічного досвіду роботи в уряді, все-таки я би акцентувала увагу з дискусії навколо того, хто буде займатися реформами, до дискусії, а що ми взагалі розуміємо під реформами, і який оцей план дій з реформ, з перших кроків уряду буде представлено. Тому що насправді ми повинні згуртуватися над тим, що нам треба зробити. І головне при цьому не тільки уряду чинному, майбутньому розуміти це, а й отримати підтримку від парламенту.
А отут якраз не може обійтися без прізвищ. Абсолютно всі учасники всіх цих перемовин акцентують на тому, що ми не повинні фокусуватися на прізвищах, ми не повинні фокусуватися на квотах, на розподіленні якомусь. Ми маємо говорити про план дій, про конкретні строки, про конкретну відповідальність. Але все одно все впирається в прізвище. У зв'язку з цим питання, наскільки я розумію, прямого діалогу не було, але воно, так би мовити, витає у повітрі, і ви його очікуєте. Якщо подібні пропозиції надійдуть або Міністерство економіки, або Міністерство вугільної промисловості, або, можливо, якесь інше. Ви як до цього поставитесь? Яка буде ваша відповідь?
Все буде залежати від трьох речей. Перше, і як би це не банально звучало, як часто про це не говорять, але це план дій. Друге, це, звичайно, команда, з якою йти. Тому що з досвіду вже того короткого роботи в уряді, жоден один міністр сам по собі не може змінити швидко систему. Тому дуже важливо, хто буде цією командою нового уряду. І якщо це ми знову прийдемо до партійно-квотних людей, які будуть, кожен з них відстоювати в першу чергу інтереси своєї політичної сили, ефективність такого уряду може бути невеликою.
Але, пані Юлія, ми всі розуміємо, що були два варіанти з самого початку. Або технократичний уряд, так званий, і тоді на голову цього уряду претендувала Наталія Яресько. А тепер це головний претендент, це Володимир Гройсман, а це означає, що уряд саме партійного характеру, тобто за партійними квотами. В такому разі у мене питання наступного характеру. Чи готові ви бути частиною цього партійного уряду, політичного уряду, Того самого уряду, де політична доцільність може бути пріоритетнішою, ніж суто прагматичні, технократичні напрямки, кроки і стиль роботи.
Ну, як на мене, то насправді і наші політики за останні півтора року вже дещо змінилися, тому що, власне, кожному з них треба буде йти до свого виборця і демонструвати якісь результати. А в популізм і в соціалізм ми вже просто не маємо можливості в цій країні і далі проводити таку політику. Тобто в будь-якому випадку ми не можемо голослівно заявляти про підвищення стипендій і пенсій, тому що нам необхідно знайти кошти в бюджеті для того, щоб їх профінансувати. Ми не можемо знову казати, що нам всі тарифи на газ, на електричну енергію треба знизити в 10 разів, тому що нам знову ж таки треба буде знайти кошти в бюджеті, щоб профінансувати цей дефіцит.
Це урядовці не можуть, а політики можуть і роблять.
Тобто, але, розумієте, є об'єктивні обставини. Ми можемо дуже довго дискутувати на різних політичних шоу про доцільність, про точки росту економіки і так далі. Але ми повинні теж дуже реально розуміти, в якому становищі наша країна на сьогодні є. І без радикальних кроків, які принесуть позитивні результати за рік-півтора, ми просто і далі будемо відкладати ті реформи, які 20 років ця країна не робила. І будемо голослівно заявляти, що ми хочемо потрапити в топ-20 рейтингу Doing Business, ми хочемо залучити сюди іноземного інвестора, ми хочемо підняти втричі заробітні плати. Але для того, щоб все це зробити, треба пройти дуже складний шлях. І зараз ми десь на половині цього шляху. І нам не можна далі з нього зволікати.
Все ж таки, з огляду на те, як виглядає остання версія, ми всі, напевно, вже от після півтора місяці цієї прем'єріади, ми всі розуміємо, що кожна нова версія можливого Кабміну – це такий собі білий шум, і зовсім не означає, що це реально той варіант, який розглядається. Але тим не менше, от з огляду на останню версію, технократів там буквально 3 людини. Все решта – це політики. Ми розуміємо, що в такому разі, що принаймні критична більшість людей, які приймають рішення, вони налаштовані саме на політичний уряд. А це означає, що те, про що ви говорите, абсолютно прагматичні речі і розуміння загроз того, що далі так тривати не може, і на популізмі не можна виїжджати постійно, все ж таки немає цього розуміння. І знову ж таки питання, в цьому вигляді ви готові приєднатися до такого уряду? Чи все ж таки утримаєтесь? І що, до речі, ваш колега Максим Нефьодов думає з цього приводу, напевно, ви спілкувалися. Якщо вже ваші прізвища з допомогою Володимира Гройсмана вийшли в публічний простір як претендентів.
Ну, насправді, щодо прізвищ, то останні 3 тижні прізвища дуже багатьох людей лунають у ЗМІ як потенційні посади потенційних людей, які очолять те чи інше міністерство. І вони так часто змінюються, що на сьогодні говорити про якийсь останній, передостанній список уряду я особисто не можу. Я не знаю. Я от буквально, ідучи до вас на ефір, теж читала в новинах, знову ж таки, нову ітерацію потенційних кандидатів на посади міністрів. В будь-якому разі своє особисте рішення я буду приймати уже зважаючи на конкретні пропозиції, які будуть, знову ж таки, наголошую, їх поки що не було. А друге, це ті конкретні речі, які я бачу, що необхідно зробити, якщо їм буде підтримка, тоді можна буде працювати. Якщо я буду бачити, що такої підтримки не буде, як з боку членів нової потенційної команди уряду, так і з боку парламенту, тому що дуже багато речей сьогодні на стороні парламенту, як у прийнятті законів, які дуже часто відкладаються.
Угу.
От, до прикладу, закон, який ми в Міністерстві економіки розробляли по приватизації, 12 разів виносився на голосування в зал. І якщо такими темпами ми і далі будемо реформуватися, то нам потрібно ще не один десяток років.
Які настрої зараз в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, от з огляду на ті процеси, про які ви почали говорити? Наскільки правда те, що масштабний відтік пішов людей, які свого часу прийшли в виконавчу владу саме з таким великим ентузіазмом зробити користь для держави? Вони, між іншим, заради цього покинули і прибуткову роботу якусь, і хорошу достойну кар'єру, і спокійне життя. А потім от відбулася перша хвиля відходу внаслідок чи то розчарування, чи то якихось інших мотивів. Чи спостерігається зараз ця друга хвиля відходу цих людей? І чим продиктоване їхнє рішення, якщо вони справді йдуть з уряду? Яка атмосфера? От, зокрема, в міністерстві?
Ну, зрозуміло, що, ну, як на мене, зараз така атмосфера не тільки в міністерстві, а й, в принципі, в багатьох органах, коли більша частина людей не розуміє свого майбутнього.
Угу.
І це важливо, тому що в міністерстві ми скоротили, наприклад, Міністерство економіки на 50%. Ми фактично залишили той сильний костяк, який і далі може працювати. Зараз, звичайно, люди дезорієнтовані, вони не розуміють, що буде відбуватися за тиждень-два. Звичайно, частина з них дуже активно читає новини і займається не тим, чим би мала займатися, а займається, як і, напевно, більша частина нашої країни, обговоренням потенційного складу уряду. Тому це насправді не сприяє роботі як уряду в цілому. А друге, це, власне, щодо Ну, ми їх називаємо волонтерами, тому що насправді люди, які залишили свої посади в бізнесі, які отримували там в рази більшу заробітну плату і ризикнули, і готові були прийти і допомагати нам в роботі в міністерстві. По-перше, абсолютно логічно, що запас міцності і заощаджень таких людей за цей рік уже висяк. І тих обіцянок, які мали і теж ми обіцяли людям, з якими ми працюємо, про збільшення заробітних плат на державній службі, на жаль, результатів поки що немає. А без цього залучити ефективних людей на роботу на державній службі, ну давайте будемо відверті, неможливо. Тому що кожен з них, кожен з розумних, освічених, ефективних може знайти себе в бізнесі на зовсім іншу мотивацію.
Гнітючі настрої, я зрозуміла. Давайте тоді конкретно про ваш профіль. В міністерстві ви куруєте антимонопольну саме сферу, зокрема антимонопольне законодавство. Детальніше про те, наскільки, ну, в яких сферах, в яких галузях у нас найкричущіша ситуація з антимонопольним законодавством. І як взагалі це позначається на економіці держави загалом і кожного українця зокрема?
Так, насправді, один із таких великих блоків, який ми разом з антимонопольним комітетом реформуємо, це система конкуренції. Оскільки ще влітку, коли я долучилась до роботи в міністерстві, ми підготували такий документ, який називався «Базові принципи економічної політики», де забезпечення вільної конкуренції був один із таких найключовіших базових речей. І тут з чого ми почали? Ми почали з реформи системи антимонопольного регулювання в цілому. Тобто це і дерегуляція, це і прозора робота самого антимонопольного відомства. Там теж змінилася команда, туди прийшли молоді люди з бізнесу, які зовсім кардинально змінили підхід комітету. З такого відомства карательного, де дуже часто антимонопольний як орган, який має дуже великі повноваження по накладенню штрафів, тобто, по суті, він був одним із найбільш небезпечних органів для бізнесу. Цю практику ми змінили.
Незворотньо змінили?
Маємо надію, що так. Другий великий, от, власне, пласт, про який ми зараз говоримо з антимонопольним комітетом, це, власне, пріоритизація роботи. Тому що антимонопольний комітет в основній своїй діяльності повинен сконцентруватися на тих ринках, які найбільше впливають на цінову політику в країні, на конкретні галузі. І ми зараз, власне, і з антимонопольним комітетом, і з консультантами, які разом нам допомагають, хочемо визначити цих 10-15 пріоритетів, власне, тих галузей і ринків, які За перехід від монопольного становища яких до конкурентного буде мати найбільший вплив.
Тобто ще не визначили?
На сьогодні ми, власне, працюємо. Зрозуміло, що це буде серед цих ринків, зрозуміло, що це буде енергетика. І, власне, там уже антимонопольний комітет розпочав розслідування щодо найбільших енергетичних компаній.
Угу.
Звичайно, частина з них будуть ринки, які мають вплив безпосередньо на споживачів. Це фармацевтичний ринок. А інші ринки, от, власне, ми фіналізуємо зараз нашу спільну роботу для, власне, визначення цих пріоритетів, тому що монопольних ринків багато. Монопольні ринки можуть йти від невеличкого містечка, де є один монополіст в автомобільних перевезеннях, до великого ринку, наприклад, агрохімікатів, який впливає на кожного сільськогосподарського виробника в країні.
Ви, так би мовити, готуєте ґрунт, законодавчу базу. А наскільки ви вірите в те, що навіть якщо вдасться узгодити законодавство, вдасться розробити механізми для того, щоб регулювати оцей антимонопольну сферу, що це буде виконуватись? Ми ж всі розуміємо, що серед зацікавлених в монопольному становищі є в тому числі і ті, хто засідає у Верховній Раді, хто приймає рішення, від кого залежить, чи стане це законодавство законами, чи так і залишиться теоретичними напрацюваннями.
А це в будь-якому випадку насправді одна з найбільших проблем, які в нас на сьогодні є. Оскільки, в принципі, значна частина законодавства в Україні досить адекватна. Але в нас дуже часто проблеми, власне, у виконанні законів. І коли ми особливо це відчуваємо в дерегуляції, коли ми дуже багато скасовуємо ліцензій, дозволів, але вони всі в кінці кінців впираються в конкретного виконавця, в конкретного держслужбовця, особливо на місцевому рівні, який все одно вимагає непотрібних документів. Аналогічно в антимонопольному комітеті. Тому без зміни докорінної людей і підходів людей до своєї роботи, будь-які ідеальні закони будуть впиратися в ризики при їх застосуванні. Тому, власне, і ми говоримо про те, що в уряд і в державне управління повинні прийти люди з іншим мисленням, з мисленням не пролобіювати, з мисленням не стати таким карательним органом, а, власне, з зовсім кардинально іншим підходом.
Але поки що ми бачимо лише відтік таких людей, навіть ті, хто ризикнули піти. Ну, це поки що риторичне і відкрите запитання. Якщо говорити про реформи, от коли уряд, якому вже 2 роки, говорить про свої досягнення, то фокусується якраз на, ну, поліція, дерегуляція, Нафтогаз, також субсидії. Оце те, що, в принципі, на чому акцентують, хоча вже до кожної з цих реформ є свої якісь, ну, скажімо так, питання або прояви якоїсь дискредитації цих реформ. Якщо говорити про Нафтогаз, то це красиво звучить, що компанія, яка багато років була чорною дірою для бюджету, нарешті перестала бути збитковою і навіть має шанси стати прибутковою. Але якщо говорити про те, як це вплине на конкретну людину, у нас люди відчувають реформи от на ощупь. То чи є якийсь зв'язок між компанією «Нафтогаз», великою державною компанією, і конкретним українцем, який може відчути прибутковість «Нафтогазу» на власній кишені, на власному добробуті?
Насправді тут все дуже просто. Якщо у нас до 2014 року, як ви правильно сказали, ця компанія була чорною дірою, яка не лише отримувала шалені кошти з бюджету для, власне, фінансування цих дешевих тарифів на газ. А, наприклад, у 2014 році це було 100 мільярдів гривень. Тобто це фактично ті кошти, які не були потрачені на ремонт доріг, на фінансування садочків, на фінансування шкіл. Це те, що кожен конкретний українець не відчув, тому що цих коштів просто в бюджеті не було. З іншої сторони, дешеві тарифи дозволяли всім, і тому українцю, який має невелику квартиру, і тому українцю, який живе в будинку на кілька тисяч квадратних метрів, платити практично однакову вартість природного газу, хоча кожен з них мав зовсім різні статки. А, власне, що дала ця і третє? Якщо ми подивимося, скільки Україна як країна споживає енергетичних ресурсів, то на одиницю ВВП ми споживаємо втричі більше, ніж Німеччина. І будь-які програми з енергоефективності, будь-які стимули для інновацій і розвитку наших внутрішніх виробників, в тому числі в сфері енергоефективності, вони не працювали. Тому що у нас всі енергоносії, фактично до них ставлення було як до Божого блага. От воно повинно бути безкоштовне. Ну, в принципі, колись в Радянському Союзі воно було практично безкоштовне.
Ну і зараз, в принципі, такі настрої підживлюються деякими політичними силами.
Тут дуже цікава історія. Якщо ми відкриємо коаліційну угоду, яку підписали всі політичні сили, і подивимося, власне, на розділ енергетика, то одним із основних ключових, скажімо, кроків по реформуванню енергетики було доведення всіх тарифів до ринкового рівня. І під цим, насправді, за це підтримала всі учасники коаліції. І коли після таких перших непопулярних кроків, які в квітні минулого року прийняла тоді Національна комісія по регулюванню енергетики, а деякі політичні сили вийшли з бажанням знизити ці тарифи, то в нас виникає питання щодо послідовності, власне, коаліції в її переконаннях і в її програмі реформ.
Ну і виникає питання, як реагують насправді громадяни, які з одного боку почали проявляти свідомість, зокрема, справді взялися за енергоефективність якусь, кожен конкретно своєї оселі, а з іншого боку їх постійно торпедують якимось політичними меседжами, які дуже легко, так би мовити, заходять в підсвідомість. Але менше з тим. Ще одні цифри я наведу. Айварас Абромавічус заявив, що збиток топ-100 державних компаній скоротився в 17 разів. Раніше це було 117 мільярдів, тепер це 7 мільярдів гривень. Ну, збиток залишається збитком, але все ж таки тенденція красива. Як цього, по-перше, вдалося досягти? І якщо державні компанії стали настільки менш збитковими і рухаються в бік прибутковості, чи не зупинить це приватизацію, яку ви так довго відстоювали?
Хочу сказати, що насправді півтора тижні тому ми дуже детально на уряді публічно презентували результати роботи найбільших 16 державних підприємств. Їх керівники були запрошені на засідання уряду. І там ми бачимо, що там картина ще більш радикальна. Ми, по суті, за 2015 рік фінансовий результат цих компаній збільшено на 10 мільярдів гривень. Від 7 мільярдів збитку до 2,5 мільярдів прибутку. А це
За рахунок чого?
перш за все, за рахунок оптимізації їх роботи. І за рахунок, друге, за рахунок того, що ми відмовилися від популізму в регулюванні діяльності цих компаній. Знову ж таки, питання тарифів, яке ми з вами обговорювали. Третє, це, власне, на сьогодні це відкритість діяльності самих державних підприємств і зміна там менеджменту.
На цьому змушені зупинитися, але сподіваємося, що ті процеси, про які ви почали говорити, відмова від популізму на рівні державних підприємств, вони якимось чином екстраполюються, в тому числі і на якісь глобальні процеси в українській економіці.
Маємо надію.
Дякую вам надзвичайно за цю розмову. Юлія Ковалів, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі, була нашою співрозмовницею в третій частині підсумків дня. На сьогодні прощаємось, ну і до зустрічі завтра.